Те, що у нас збільшилася кількість дітей, з якими працюють всі, хто дотичні до захисту прав дітей, в зв'язку із цими подіями, що у нас відбулися з 24 лютого на території нашої області зареєстрованими значиться понад 40 тисяч дітей внутрішньо переміщених. Відповідно, ви розумієте, що це перемістився різний зріз людей, як і малозабезпечені, як і сім'ї в складних життєвих обставинах, перемістилися діти і сім'ями, перемістилися діти в таких сім'ях, де дітей треба забирати, перемістилися заклади. То у всіх територіальних громадах 64 у нас створені служби у справах дітей. Тобто, якщо є якась проблема або потреба, то в будь-якій громаді громадяни можуть звернутися до своїй громаді, до служби у справах дітей, яка і зобов'язана вирішувати всі ці питання. На жаль, можу констатувати, що кількість статусних дітей, тобто дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, у нас як впродовж минулого року, так і впродовж цього року збільшується. За 5 місяців цього року у нас збільшення відбулося на 31 дитину. Це досить багато, оскільки останні 10 років у нас поступово йшло зменшення, і ми закривали ряд закладів інституційного догляду. Наразі у нас 2091 дитина-сирота, дитина позбавлена батьківського піклування. Із цих дітей у нас 1454 дитини знаходяться в сім'ях опікунів-піклувальників, ще 314 у нас знаходиться в дитячих будинках сімейного типу. Наразі в області діють 44 дитячі будинки сімейного типу і 50 прийомних сімей. Також перемістилися на територію нашої області 7 дитячих будинків сімейного типу, перемістилися 52 опікунські сім'ї і перемістилися 11 прийомних сімей.